Всім привіт! На зв'язку команда Charge Spy. А це byd Han двадцять першого року, якщо я не помиляюсь. Топова комплектація з батарейкою Blade, яку дуже сильно полюбляють, якій дуже сильно довіряють. І даному автомобілю довіряють. Він все більше і більше захоплює наші серця, бо повний привід, виїжджає за чотири секунди в сотню, тож це дуже гарний показник. Але сьогодні відео трішки не про швидкість, а про стан батарейки. На даному автомобілі на даний час, зараз ми його запустимо. Ага, він уже навіть не запускається. Отже, тут була, було значення нуль нуль нуль. У мене там є коротке відео. А, сюди його зараз вставлю. Ось зараз. Тик. Подивилися, да? Отже, зараз автомобіль взагалі відключився. Ми хочемо його а, поставити на зарядку і подивитися, скільки залізе а, в нього кіловат. Попередньо хочу сказати, що даний автомобіль просто перетворюється в кирпич на двадцять одному — двадцять три відсотки. Тобто, фактично, залишок на батареї залишається, да, якийсь, але авто каже, що ні, далі я не поїду, викидує помилку по батарейці і тупо зупиняється. Ми будемо займатися балансуванням а, даної батарейки. Потрібно вирішити цю проблему. Будемо знімати батарейку, розбирати даний автомобіль, будемо з'ясовувати, в чому ж проблема. А, зараз у нас завдання стоїть а, по лічильнику зарядити до ста відсотків, подивитися, скільки е, увійде в нього кіловат. Отже, значення у нас на нашому лічильнику ось таке, чотирнадцять дев'яносто три. Будемо стартувати. Ми прогнозуємо, що тут відвалилось приблизно тридцять відсотків ємності, але все це треба перевірити. Хотів також звернути увагу, що на даному автомобілі шістнадцять тисяч пробігу, але стан зарядного порта, зверніть увагу, який це ще встановлений джі бі ті. Власник попросив вирішити питання з батарейкою і потім а, встановити чадемо порт наш з програмним забезпеченням для можливості регулювання потужності зарядки, бо він вже зрозумів, що в Китаї автомобіль даний жарили по повній програмі. Отже, починаємо старт.
Зарядний порт повільний знаходиться ось тут. Його стан теж можете оцінити. Він такий покоцаний, побитий. Бачив життя, так сказати. Все, беремо нашу фірмову зарядку, під'єднуємося та заряджаємо. Отже, ми під'єднались. чотирнадцять дев'яносто три значення по лічильнику. В автомобілі у нас два і сім показує, двадцять шість годин на заряджання. Стартанули ми дев'ять нуль два по бортовому, да? Зараз ми піднімемо потужність на сім кіловат. Десь буде шість, мабуть, в автомобілі освоюватись. B Y D трішки занижує завжди цей параметр. Ми виставили сім кіловат, тридцять два ампера, але враховуючи те, що зараз вечірній час і вольтаж трішки просів в мережі, ми бачимо значення п'ять, п'ять і шість кіловат по потужності B Y D. Ну, B Y D насправді має ще таку властивість, як трішки занижувати відображення значення на дисплеї, але ну, маємо те, що маємо. Нагадаю, дев'ять нуль шість ми стартанули. Прогнозую дванадцять годин двадцять шість хвилин. Отже, слідкуємо. шістдесят сім відсотків. На ніч ми трішки зменшували потужність. По лічильнику п'ятнадцять сорок вісім. п'ятдесят п'ять кіловат увійшло. Дивимося далі, що буде відбуватися. Саме для нас цікаве значення — це біля вісімдесяти відсотків, так як автомобіль на двадцяти одному відсотку фактично зупинився. Отже, як ми і прогнозували, стартанули ми з чотирнадцять дев'яносто три, зараз п'ятнадцять п'ятдесят сім, це плюс-мінус шістдесят чотири кіловата. В автомобіль зайшло. Зараз у нас автомобіль показує сто відсотків, але це неправда. Відбувся стрімкий стрибок з вісімдесяти відсотків до ста. Я встиг побачити дев'яносто дев'ять сто і все. Фактично шістдесят чотири зайшло, а батарейка автомобіля сімдесят шість копійками, там сімдесят сім. Отже, десь трішки вкрали батарейки у нас. Це і добре, і не добре. Не добре, бо треба ремонтувати, а добре, що це перша буде розпаковка в Україні BLADE батарейки. Побачимо, що всередині і взагалі чи ремонтопригодні вони.
Отже, дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У нас там палкі розмови завжди. З вас вподобайка, підписка на YouTube. Далі буде більш цікаво.